Отже, це фінальний варіант туніки. Далі я її в'язати не буду і хотіла зафіксувати ось цей момент. Все ж таки вдалося обв'язочкою виправити цей момент. Пам'ятаєте, тут була вона задовга. От, і обв'язочкою із зменшенням кількості петель вдалося зробити ось такі охайні пройми. Далі обв'язувати не буду, бо вже за широке плече вийшло. От, напевно, що на цьому етапі я зупинюся. Пробувала із поясом підперезувати. Дуже файно, бо оверсайз вийшла туніка. Забагато, заширока. От. Але, друзі, дуже тепла. Вона дійсно зберігає тепло. Тобто для тої функції, для якої вона в'язалася, саме зберегти моє тепло, от, то з цією функцією вона справляється. Поради на майбутнє, якщо хтось також буде в'язати подібну сукню. Беріть менші спиці, бо вісімка все ж таки лишає великі отвори. І мені хочеться дуже перев'язати цю сукню саме через те, що неохайно виглядають ось ці отвори між петлями. Можливо, спробую на машинці в'язати. От. А що стосується обв'язки гачком, гачок 5,5 підійшов ідеально і дуже приємно і легко було ним в'язати саме цю ниточку. Ось на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Коротенький майстер-клас поріжу, як тільки стане трошечки краще, бо зараз ще не готова працювати над цим. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь, друзі. Па-па! <laughs> Ольга, вітаю! Вітаю, вже завершую стрім. Па-па. Дякую.